Київ зазнав масованої російської атаки у ніч на 10 липня. Там постраждали люди, є загиблі. Про це повідомили у КМВА. Протягом ночі та ранку окупанти запускали по столиці шахеди та ракети. Внаслідок цього загинули дві людини. Нині 10 людей шпиталізували медики, решті надали допомогу на місці. У шести районах Києва горіли житлові будинки, авто, складські приміщення, офісні та нежитлові. У шести районах Києва спалахнули житлові будинки, авто, складські приміщення, офісні та нежитлові споруди. Зокрема, рятувальники працюють у житловому будинку в Шевченківському районі, де сталася пожежа на верхньому поверсі через падіння уламків. А от в Дарницькому районі через уламки БПЛА здійнялися пожежі в гаражах та на заправці. У Подільському районі внаслідок атаки майже повністю знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги. Постраждала й Київщина. Як розповів очільник ОВА Микола Калашник, поранень зазнав 51-річний чоловік. Його шпиталізували. Нині продовжують ліквідувати наслідки атаки.